Org. У розділі «Борцы з сектами» згадані Дворкін, РАЦИРС, Фекріс, сайт Саратовського відділення РАЦИРС Олександра Кузьміна, також Україна сектантська Павла Бройде, сепаратиста, який у 2012 році заснував в Україні сектознавчий центр ВАЦ за підтримки РАЦИРС. Там же є посилання на Центр економіко-правових досліджень Кременовської. І вона стверджує, що не знає Бройде. Смішно. Далі, копіпаст Дворкіна. У 2017 році на сайті Кременовської «Вільне слово» з'явилася стаття, де вона слово в слово повторює висловлювання Дворкіна про свідків Єгови. На душу населення у нас втричі більше єговістів. Дворкін у 2010 році сказав те саме: в три рази більше иеговистов на душу населення. Лінгвістична експертиза легко доведе її зв'язок із РАЦИРС. Російські зв'язки. Серед авторів сайту вільнеслово.ком росіянка Наталя Кокшарова, яка стала сектознавцем після участі з Дворкіним у передачі на Росія 1. А віце-президент РАЦИРС Новопашин, який виправдовує війну проти України і називає українців неонацистами, у 2019 році публікував матеріали про Кременовську на своєму сайті із дуже гарними відгуками про неї. Тепер питання. Ці всі борці з сектами, які відображені на партнерському сайті Кременовської і на який вона веде українських громадян, всі пов'язані з РАЦИРС і з Олександром Дворкіним. А вона одна ніяк з РАЦИРС не зв'язана і навіть ніколи не чула про таку організацію. І про Бройде вона ніколи не чула. Ну це смішно. Кременовська не просто бореться з сектами, вона знищує свободу віросповідання в Україні. Вона атакує релігієзнавців, які відстоюють незалежність української церкви від Москви і втручається в законодавство. Але найстрашніше – її інтерес до ЗСУ. Через Центр економіко-правових досліджень вона та Святогор листуються з міністерствами, особливо з Міноборони, цікавлячись аналітикою кадрів ЗСУ. Кременовська і Святогор натякають, що в Україні є люди, які прикривають їхню роботу. Люди, ми не можемо дозволити, щоб зрадники уникли відповідальності. Поширюйте правду, вимагайте справедливості. Хай кожен дізнається, хто така пані Кременовська.